І знову привіт, з вами Звір. Хотів вам розказати про ігрушку, це демка. Tormented Souls 2. Можна скачати в Стімі. Правда, це демка, вона ще не повністю оптимізована, але поіграти якби можна. Якщо все знаєш, то десь за годину можна пройти, а так як не знаєш, то годинки 2-3 можна потратити час на ігрушку. Так, хто не грав в першу частину, то підскажу, що тут ігрушка похожа на Resident Evil з головоломками. Я взагалі хочу зараз показати, як виглядає ігрушка, тому буду пропускати, ну, всі ці заставочки, щоб не спойлерити. Так, інтерес вб'ю. Так, починаємо. Нова ігрушка, виберемо упрощений, все рівно я так поверхісно буду показувати. Мене ігрушка зацікавила, я і першу частину проходив. Думаю, треба буде зняти проходження і виставити. Якщо вам цікаво, то напишіть комент. Заставочку пропускаємо. Управління можна і на джойстику, і на клаві. В двох словах, їх покликали в монастир, і вони туди приїхали. Дві сестри. Вона зараз просинається з сестричкою, типа, вкрали. І вона зараз іде її шукати. Ну, графіку так нормально поправили під лук першої частини. Це в мене скручено на середнє качество. Щоб ноутбук не сильно розігрівався. Моделька досить симпатична така. Так. Управління як у перших резидентах. Так, як двері відкривати? Через F. Через мишку. Графіка непогана. Треба йти, де був крик. І що то там далі писало?
А, через Shift бігаєш, а відпускаєш. Я по привичці Shift нажав. Думаю, що воно така бистро. Щось вони знову хочуть зробити, спойлерити не буду. Зробили з неї йожика. <laughs> Коротше. Так, шукаємо. А що ми можемо тут знайти? Вона з себе повитягувала ці голочки. Не хоче бути дикобразом. Так. Шлях до спасіння лежить через Біблію. Де Біблія? Дайте Біблію. Грязне ліжко. Так, щось тут блистить. Так, кнопочка. Хай буде кнопочка. В перекладі. Шпаниглі в мене колись вдома казала. Надіюся, це не кров. Опа. Свята Біблія. Амінь. Так, як тут менюшка? Через таб. А мишка, яка тут неслухняна. Роздивитись. Так, от тут на руці що то нема цвяшка. Я вже логічно догадався, що треба оцю штучку поставити. Оп, ключик. Кажуть, що в ігрушці буде багато головоломок. Ну, це вже досить непогано. О, і... Наша мені Біблія? Не можна її викинути? Я ж нажав. А, прям треба навести ключиком туди, щоб воно це саме. Написано кров'ю. Не дай тіні поглотити тебе. Нічого цікавого.
На. Куча лікарства, но воно тобі не треба. То, що я тут при смерті, то пофіг. Лікарства мені не треба. Пустила. Ага. Праву кнопку відпустити. Куди біжу, поняття не маю. Якусь карту дали, напевно. Так, це сейв кімната. Може, якесь лікарство буде хоча б. Магнітна лента. Це, я так розумію, як у резидентах все записувати. Комплекс первої помощи. Принято. А що дальше? Як полічитися? Так, через таб. Лечиться все. Нормально. Состояние. Сохраняться я не буду. Ой, блядь, що мене там зараз гризе нах? Пішли нафіг. Кров'яка. Древній стол. Що тут у нас? Непонятно. Короче, куча треба часу бігати, щось шукати. Ну. Всі, хто люблять от що то таке, то ігрушка підходить. Це статуя монашки. Матері настоятельниці. Це типу управляюча настоятельниця чи як? Так, можна до гори, можна вниз.
Вони мене тут щось згризуть зараз. Тікає? Да. Короче, в тінь заходити не можна, якщо що. Там убивають. Чим насмерть. <laughs> Ну, ось така ігрушка. В стімі можна демку скачати безплатно. Напишіть мені, чи ви хочете, щоб я пройшов першу частину. Лайк, підписка. А я буду знімати щось нове.